Вітаю! Майстерня Варвар, ножі та сокири. Сьогодні на огляді ніж японець. Я залишив його в японському стилі, але втілив його у власному виконанні. Тобто загалом на клинку є 6 спусків, що робить ніж технічно дуже складним в виконанні, бо кожну, кожну цю лінію та грань треба було поєднати, щоб вони симетрично зійшлись, були красиві з обох сторін, мали правильну геометрію. Майстри своєї справи показали, що навіть такою складністю роботу реально виконати. Всі лінії зійшлись як треба. Клинок має холодний сталевий відтінок, дрібний сатин плюс поліровка реально розкриває весь ніж як витвір мистецтва. Загальна довжина ножа склала 233 мм, довжина клинка 125 мм, товщина ножа в обусі 4 мм. Руків'я виконане з чорної мікарти. Вона є такою тактильно приємною, міцна агресивна насічка дозволяє ножу міцно триматись в руці. Три нержавіючі стяжки дозволяють тобі бути впевненим в тому, що ніж є дуже міцним та монолітним. Торець ножа оброблений в стилі битий камінь. В одному з минулих відео я вам розповідав про мультикріплення Tek-Lok. В цій серії також було використано нове цікаве рішення. Це отака красива червона проставка, яка виконує роль резинових дамферів, а також додає ножу цікавого вигляду та харизми. Загалом тираж серії склав 55 одиниць. Ніж виконаний в єдиному дизайні. 40 одиниць зроблені в класичному чорному виконанні. Решту 15 з кольоровими ножнами. Вартість ножа складатиме 5620 гривень, за які ти отримаєш транспортний чехол, патч майстерні, 1,5 метри паракорду для монтажа на спорядженні або щоб зробити темляк, 4 стяжки, ну раптом тобі не хватить паракорду, щоб десь змонтувати ніж. Ніж, піхви, кріплення та класна червона проставка. Тираж 55 одиниць. Поспіши придбати свій ніж. Якісні ножі, майстерня VARVAR Knife.